Погляньте, яка краса. Сьогодні буде пасмурно. Я знову на річці. Тільки починаю цього разу з іншої сторони ловити. Там, де я завершував рибалку, зараз тут буду починати. Сьогодні наступні приманки будуть в мене. Це два бента 130 і 86. Це буде у нас копія на тайніка від Косадаки. Це у нас копія на тайніка від флагмана, Флагман Spark. Це копія на тайніка від Strike Pro. І це оригінальний магалончик. Будуть сьогодні у нас такі приманочки. Ну, можливо, по глибині якоюсь іншою буду працювати, але рибка поки на міляках. Так, роблю перші закиди на Магалона. Була покльовочка, думаю, вам було видно. Да, от. Покоцаний. Сподіваюся, я вам це сняв. Друзі, не знаю, знімає камера чи ні. На тайніка ось така щучка. Тут задвушка. Супер, супер початок ранку. Так, друзі, щойно завалив щуку. Ви, мабуть, бачили, але мусив замінити трійничок, тому що коли виймав, дуже застряло в жабрах. Зламався трійник біля вушка. Magalon спрацював на хорошій щуці. Якщо минулі рибалки я юзав копії на тайні Магалона, вся щука дрібна, пів кілошна максимум. Одна чи дві кілошки і то на вертушку. А на тайніка виключно дрібнота була. То тепер у мене була ось там гарна покльовка рядишком. Гарна щука теж виходила. Видно по сплескові. І взяв, запутується. Це от завідне кільце треба знімати. Тоді буде менше перехльостів.
Зараз спробую в тих вікнах зловити щуку. Який вихід щуки? Сьогодні щука в ударі. Був вихід. Бачили? Був вихід щучки. Друзі, ви це бачите? Бляха, це трьошка. Друзі, дивіться на цю щуку. <laughs> Ох, мій бог, мій бог. Тільки подивіться, яка риба.
Да. Ви бачили, вона розігнула один гачок і трималася на одному гакові. Зараз покажу вам. Ох, що ж ти твориш? Я потім випущу найменшу. Вона мені не потрібна. Це виключно, щоб зробити фото. Одну щучку візьму. Всі інші не потрібні будуть. Так, дивіться. Бачите, що з гачком? Цього трофея я міг втратити. Є. Щось невеличке. <laughs> Подивіться. Таке буває. Коряга, напевно. Напевно, коряга. Навряд чи це рибка була.
Взяла. Ох, як ти його з'їла. Сьогодні день гарної щуки. <laughs> Пішла. Ось такий красень. Jackall Magalon. Друзі, щойно зважив 2 кілограмчика така щучка. Одненьку я заберу, а одненьку відпущу. Ту, що живіше, відпущу. Оба! Пішла. Завжди цікаво розробляти щуку. Дивіться, тут у ній вже щось є. Когось вона з'їла. Краснопер. Ось. О. <laughs> Колись знайшов в щуці <laughs> щуку десь таку грам на 400. Так, все, зібрався додому. Ось так виглядає мій човник. Зараз метрів 500 потрібно пройтись. Далі вже поїду. Зловив сьогодні дві гарних щучки. Ви бачили. Однесеньку ось тут, а другу ось он там у вікні. Тут дуже гарна була покльовка, я бачу, що вона там виходила. Десь ставлю відео, де я якраз говорю, що от вихід щуки класний. Туди в те вікно закидую один раз, другий промазав. На третій раз чітко попав, зробив проводочку на косадаковський корд. До речі, 88-й чи 90-й він там. На нього взяв гарну щуку. Ну і одну гарну на Магалона. Розловив Магалона, погризаний вже. <laughs> Ну, погризаний — це добре, це трофеї. Добре, до наступних зустрічей.